Всім ще раз привіт. двадцять перше шосте дві тисячі двадцять п'ятого. Вон та акація, гектар акації осталася. Потапчука Сергія Батьковича, не пам'ятаю отчество, забувся точніше. Вон там я в посадці зараз стою в крайній точці. Шлангою порваною. Це його пшеничка, півполя оста, півполя без оста, там видно, воно зеленіє, може на камері не видно. Знаходимося Дубравка, вон село видно хати, Бобринецький район, балки, красота, пейзаж, корови, які скоро вже будуть занесені в червону книгу по Долінському районі, там щось п'ять коров осталося на, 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 на весь, на всю Долінську. Вон видно об'їзна окружна дорога Кирово, Кировоградська, ну то есть Бобринецька, Кіровоград Ніколаїв. Туда дальше правее балка, кар'єр, мусорка і так далі. Жду, за мною должны приїхати, сняв шлангу. Не знаю, що з нею, чого вона на ізгибі, на ізгибі стрельнула. Фонтанчиком масла не видержала давлення. В общем, якось так. Красота, пейзаж, природа. Погода отлична, легенький вітерець. Ну, то есть така, така погодка якраз саме працювати. Не холодно, не жарко, вітерець, отлично. Милуюся пейзажами Дубравщини, Бобринеччини. Ну, це Дубравка вже відноситься до Катерисановської громади. Бобринця вже там громада вже маленька, ну, раніше по, по, по-прежньому це був Бобринецький район. Пшеничка красива у Сергія Батьковича, шестирядна. Ну, містами колосок більший і менший. Ну, я йому казав, десь по сорок должна дати. Десь по сорок должна дати. Шестирядна, оста. Якось так. Всім удачки, всім пока.